І так, друзі, всім привіт. У мене в наявності з'являється такий Ford Focus. Зараз вам його покажу, поки мій кіт дивиться, що там з один і дев'ять дизельним мотором. Це один і шість дизель, дві тисячі десятий або одинадцятий рік. Я, чесно кажучи, через великий потік машин зараз вже почав путатись. Я точніше гляну і напишу в описі під відео. Що у нас по авто? Звичайно, основне це його розхід. Це п'ять і п'ять шість літрів по місту. Це просто шикарний розхід. Дивіться, у нас є противотуманки, він у нас на таких колесах. Чорненький, дуже, як на мене, дуже гарний. Давайте вам покажу в салончику. У нас по комплектації є датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. На жаль, два стеклопідйомника. Сидіння в гарному стані. Потолок не висить, звичайно. В авто двісті сорок п'ять тисяч пробігу. Трошки є, але для дизельного автомобіля, автомобіля не є чимось критичним. У нас такі вже йдуть тут чорні фари, чорні серединки. На них так не всіх іде, на деяких білий, на деяких чорний йде. Ось так вона на нас з цієї сторони виглядає. Тут стеклопідйомник, якесь радіо. У нас, до речі, два ключа і є центральний підлокітник, бо це на них також не, не, не часто. Задній ряд у нас так, вибачте, я тут розклав, ззаді місця хватає. Я просто сидіння максимально взад відсунув. Потолочок гарний, йдемо ззаді у нас. Отак він виглядає. Еконеті пише. Ну, реально, я не такі. Не... Опа, зараз відкрию з середини, вибачаюсь. Секундочку, опа. <clears throat> У нас, до речі, відкрив... відкривається ключом. Хоп. Почули, що відкрилось, відкрили. У нас є шторка ззаді. У нас тут є запаска, домкрат, ключі. Все, що було, все віддаю з авто. Ось таке чорне, непогане авто. Дуже навіть непогане. Реально в їзді воно супер. Нічого не стукає, так попередньо в ньому проїхався. Технічно воно повністю справне. Того, кого цікавить, звертайтесь. Цей Ford у нас вже в продажі. Так, давайте зараз ще пройдемося позаду авто. У нас є партронічки ззаді. У нас є спойлер, задній дворник. Ззаді авто теж виглядає чудово. Воно заводиться на гарячу, на холодну, без запитань. Ніяких, до речі, помилок не горить. Крім, <laughs> крім того, що в мене бензин не заправлений, точніше дизель. Але дивіться, навіть горить позначка, що треба заправити ще сто двадцять сім кілометрів запас ходу. Ну, це просто чудо машина на рахунок розходу. Тобто це реально класно. Тому таке є авто. Кого зацікавило, пишіть. Можу вам його продати і стане вашим.